Найболючішою проблемою під час проведення всіх виборів була і залишається це: виборці не можуть знайти себе у списках для голосування. Тим більше під час переміщення людей із Криму та зони АТО це питання не повністю задовольняє і тих, хто буде займатися організацією виборів, та громадськість.
Ми виходимо із того, що сьогодні у нас проходить дуже багато реформ в Україні, в тому числі потрібно і провести реформу в Державному реєстрі виборців, тому що саме від цього органу залежить, яким чином будуть списки виборців підготовлені та також надання відповідних сервісів громадянам України. Щодо сервісів, то хотів би сказати, що сьогоднішня ситуація в країні не сприяє тому, що виборці, багато у нас виборців можуть залишитись без можливості взяти участь у виборах.
Експерти наголошували, що переселенців слід внести у реєстр виборців і вони мають право голосу на тих територіях, де вже перебувають не менше півроку. Їм також слід надати право і обирати органи місцевого самоврядування. Та все ж є і інші категорії людей, які постійно не беруть участь у виборах.
С две тысячи одиннадцатого года я поднимаю этот вопрос о возможности голосования каждого человека, даже того же человека, который, э, по сути, по названию нашей благотворительной организации, который оказался за межей э, бідности, ну, э, люди, э, которые по- являются подопечными нашего центра, это, то есть, ну, в народе, как их называют, безхатченками, да, то есть люди, которые проживают, ну, просто неба, да, как мы говорим, в подвалах, чердаках, и они из-за того, что отсутствие документов, отсутствие э, их местной регистрации, они тоже не могут голосовать. И мы боремся за это, чтобы эти люди, они тоже могли э, м, свой голос отдать.
В ході обговорення головних аспектів складання Державного реєстру виборців наголошувалося: слід виходити із міжнародного досвіду, посилювати громадський контроль за складанням списків виборців, їх окремі персональні дані повинні бути відкриті для суб'єктів виборчого процесу.